вісімдесят років тому, восьме травня, набув чинності акт про капітуляцію нацистської Німеччини. Відтоді цей день став символом перемоги над нацизмом. Сьогодні разом з Україною та державами колишньої антигітлерівської коаліції криворіжці вшановують пам'ять тих, хто боронив світ від темряви війни тоді і зараз.
Ветерани, депутати місцевих рад, представники підприємств, організацій та установ, а також мешканці міста.
Кожного року у Центральному міському районі проходить урочисте покладання квітів, але цього разу воно особливе – вісімдесята річниця перемоги. Біля пам'ятника ветерани, освітяни, депутати, військові і мешканці. Люди схиляють голови не лише перед пращурами, а й перед сучасними героями.
Багато наших воїнів полегли в роки Великої Вітчизняної війни. І, на жаль, їх нащадки, внуки та й правнуки сьогодні гинуть на полях боротьби за незалежність України. Ми шануємо всіх загиблих і в роки Великої Вітчизняної війни. І зараз, хто захищав нашу країну, віддав саме цінне – це життя за нашу незалежність.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому світ здолав нацизм, але шлях до цієї перемоги був укритий мільйонами втрат. Українці тоді та зараз виборюють свою незалежність. Сьогодні, згадуючи ту війну, ми водночас живемо у новій.
Я хочу сказати, що як вісімдесят років по тому українці борються, і криворіжці в тому числі. Сьогодні ми відзначаємо День примирення, і ми дуже сподіваємося на скорішу перемогу. Я хочу сказати, що для Кривого Рогу і для всієї країни це свято дуже важливе в цілому, для нашого сьогодення особливо, для наших дітей також.
Нині у Кривому Розі проживає понад півтори тисячі ветеранів Другої світової війни. П'ятеро з них – безпосередні учасники бойових дій. Турбота про них – це не лише традиція, а системна політика міста. Вже понад десятиліття у Кривому Розі діє унікальна програма соціальної підтримки. Вона охоплює матеріальну допомогу, додаткові пільги і спеціальні ініціативи для людей поважного віку. У дві тисячі двадцять п'ятому році на неї виділено більш ніж вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень, з яких понад один і сім мільйонів спрямовано саме на підтримку ветеранів Другої світової війни. Це не просто турбота, це вдячність і пам'ять у дії. Анастасія Костенюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.